Всім привіт! Сьогодні ви побачите та почуєте історію про будинок митрополита, який знаходиться у Софії Київській. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Будинок митрополита. Від початку заснування Софійського собору у першій половині XI століття поруч із ним знаходилася митрополича резиденція з найдавнішою вітчизняною бібліотекою і скрипторієм, майстернею, де перекладали, переписували книги від грек на слов'янське письмо. Навіть після того, як митрополичу кафедру було перенесено з Києва у 1300 році, Софія Київська лишалася митрополичою резиденцією, у якій обов'язково мусив вступати в сан кожен новий першоієрарх. При соборі існував митрополичий двір, де мешкали митрополити під час перебування в Києві. Місце митрополичого будинку і двору в архітектурному ансамблі Софіївського монастиря остаточно було визначено у XVII столітті. На плані Києва 1695 року в південно-західній частині монастирського подвір'я зображено дерев'яний митрополичий будинок, який не зберігся. Він згорів під час пожежі, що сталося в Софійському монастирі у 1697 році. Кам'яні архієрейські покої почали зводити в період перебування на київській кафедрі архієпископа Київського і Галицького Варлаама Василій Ванатович, за якого споруджено перший поверх. Наступним був Рафаїл Заборовський. Саме за нього почалося масштабне будівництво в Києві. Він побудував другий поверх Києво-Могилянської академії, яка є перлиною архітектури Подолу. Для проведення будівельних робіт Заборовський викликав німецького архітектора Йоганна Готфріда Шеделя. Будинок митрополита дістається Рафаїлу одноповерховим і зовсім не помпезним, але при ньому виростає другий поверх, і будівля перетворюється на справжній палац. Одним митрополичим будинком Рафаїл Заборовський не обмежується. Поруч із ним з'являється ще одна візитна картка тодішнього Києва – красива в'їзна брама, яка збереглася по сьогоднішній день на території Софіївського заповідника. Завершено будівництво митрополитом Тимофієм Тихон Іванович Щербацький, який надбудував мансардний поверх і встановив на східному і західному фронтонах пишні барокові фронтони.
Упродовж 200 років Києво-Софійський митрополичий будинок слугував резиденцією митрополитів київських і галицьких, які проживали в ньому постійно або тимчасово. Тут проводилися урочисті прийоми, під час яких архипастир зустрічався з вищими сановниками світської влади та іншими високими гостями, а також були особисті покої владики, робочий кабінет, вітальня, їдальня, спальня та інші. Функціонувала домова церква. Окрім того, в будинку розміщувалися окремі підрозділи, установи, що разом з митрополитом керувала господарством та маєтностями, які належали Київській кафедрі. В середині 17 століття він мав назву Києво-Софійський митрополичий дім, пізніше Софійський архієрейський дім, Митрополичий дім. Останнього власника цього палацу, київського митрополита Володимира Богоявленського, було розстріляно в 1918 році. Після жовтневого перевороту 1917 року функціональне призначення споруди докорінно змінилося. Тут знаходилися різні установи та організації: Департамент сповідань Української Народної Республіки, Міністерство сповідань Української держави, Міністерство культів, Міністерство віросповідань, Український архієрейський інститут, Всеукраїнський історичний музей релігійного культу, Комендатура Києва. У 1944 році будинок митрополита переданий Академії архітектури Української РСР, багатопрофільній науковій установі, до складу якої входили науково-дослідні інститути, експериментальні майстерні, наукова бібліотека, музей архітектури та інші підрозділи. Більшість з них знаходилися на території Софії Київської. Після ліквідації академії у 1962 році в будинку митрополита до 1985 року продовжувала функціонувати наукова бібліотека, провідна книгозбірня з питань будівництва і архітектури. Єдина з установ академії, що продовжує свою діяльність у наш час. В подальшому споруду займали різні служби Софійського заповідника. Наприкінці 1980-х, початку 1990-х років проводилися комплексні наукові дослідження пам'ятки. Сучасна споруда має два поверхи, мансарду, підвали. Будинок митрополита реставровано з 1988 по 2007 роки за проектом архітектора Сергія Борисовича Юрченка. Були проведені детальні наукові архітектурні дослідження, що дозволили виявити первісне двохповерхове ядро споруди та уточнити габарити прибудов. Печі першого поверху зведено за проектом Віталія Отчинашка. На другому поверсі встановлено печі 19-20 століть з колекції заповідника.
Інтер'єри реставрувалися за слідами в натурі на підставі хіміко-технологічних досліджень, що дозволили встановити первісну колористику. Серед інтер'єрів будинку митрополита 7 кімнат з обстановкою. Меблі для них придбані на кошти фонду. Фонд виділив 8 мільйонів гривень на придбання на аукціонах Європи стародавніх меблів та предметів декоративно-ужиткового мистецтва. Зокрема, придбано історичні шафи, бюро, крісла, скрині, старі гравюри, килими з рослинними візерунками, комплект стільців, столи червоного дерева, каміни тощо, які, на жаль, стилістично не завжди відповідають архітектурі інтер'єрів. Переважають речі 19 століття, але є й вкрита шкірою скриня 17 століття, оригінальний годинник 18 століття, механізм якого виконаний з дерева. У 2008 році, після масштабної реставрації та реабілітації, гостинно відкрив свої двері для відвідувачів музей «Будинок митрополита». Парадні гранітні сходи в північно-західному куті вестибюлю з'єднують перший поверх з другим, який своїм плануванням і архітектурним декором відрізняється від нижнього. Вважається, що другий поверх митрополичого будинку було побудовано за проектом видатного німецького архітектора Йоганна Готфріда Шеделя. Напівциркульні вікна першого поверху глибоко посаджені в товщі стіни, що відзначає монументальність будівлі. Тоді як верхні частини будинку легші, а всередині олійний живопис XVIII століття. Експозиція музею розповідає про життя і служіння київських митрополитів, які мешкали і працювали тут у XVIII, XIX, початку ХХ століть. Висвітлює внесок в історію та культуру України, особистостей, діяльність яких пов'язана з будинком у ХХ столітті. Окрім музейного призначення, пам'ятка використовується для проведення конференцій, семінарів, презентацій та інших заходів культурно-просвітницького характеру. Все разом це шедевр українського бароко. Будинок митрополита.